сімдесят дві тисячі, знаєте, шістдесят тисяч,
Директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської О В А, підсумовуючи результати минулорічних жнив, каже, що незважаючи на складності, аграріям Тернопільщини вдалося завершити жнива вчасно.
молочних комплексів добудовується, в цьому році переформатувалися і, якщо говорити, то досить хороший урожай. Ну, будемо казати, зернові два і сім десятих мільйона тонн. Вироблено, це практично наша цифра щорічна, середня, бо в попередній рік було трошки більше, десь на шістсот тисяч, але це наша цифра.
У дві тисячі двадцять другому аграрії Тернопільщини переформатувались на менш затратні й водночас прибуткові культури. Наприклад, більше посіяли сої та соняшнику, а не кукурудзи, сушка якої дуже енергозатратна.
Якщо пшениці, то вироблено один і два десятих мільйона тонн пшениці чисто. По е, такій культурі, будемо політичній казати, гречка, так само <laughs> вона актуальна, бо, але збільшились площі і в цьому році вироблено чотирнадцять з половиною. Це плюс десь, десь більше двох тисяч тонн плюс до попереднього року. По цукрових буряках є, будемо казати, один і два десятих мільйона тонн вироблено цукрових буряків, і це плюс до попереднього року.
Загалом з тих цукрових буряків, які посіяли на Тернопільщині, виробили сто вісімдесят тисяч тонн цукру за потреби області у сорок тисяч тонн, кажуть у департаменті агропромислового розвитку Тернопільської О В А. Також наші аграрії допомагали збирати урожай у інших областях України.
Своєю технікою практично старалися опрацювати східні областя, там більш проблем не було, тому що їм не дозволяли зібрати свій урожай. Тобто, якщо от окуповані території були, от ми спілкуємося з керівниками, то були проблеми.
Виробничий рік у аграріїв практично не закінчується, кажуть у департаменті агропромислового розвитку, бо після збору пізніх культур починають сіяти озимі.
В цьому році під урожай поточного року посіяно сто дев'яносто дев'ять тисяч озимих зернових культур, плюс ще сімдесят, більше сімдесяти двох тисяч озимого ріпаку. Якщо говорити по перезимлі, перезимівлі, то питань поки що немає.
У дві тисячі двадцять третьому році Мінагрополітики обіцяє продовжити курс на дерегуляцію, реформу меліорації, розвиток переробки, підтримку аграріїв, міжнародну співпрацю та євроінтеграцію. Війна внесла свої корективи і в сільське господарство. За попередніми оцінками Українського клубу аграрного бізнесу, посівні площі під зерновими культурами у дві тисячі двадцять третьому році становитимуть вісім і сім мільйона гектара, що на двадцять два відсотки менше показника дві тисячі двадцять другого року та на сорок п'ять відсотків менше показника дві тисячі двадцять першого.